Вітаю! Багато хто питав, як виводити, на які гаманці, де брати скрині, як використовувати кран і таке інше. Все розповім і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Є bot, який платить нам гроші U S D T мережі TON. У дві години мені приходять повідомлення, що я отримала три скрині. Їх отримує кожен користувач для отримання монет, які при виведенні автоматично конвертуються в долари. Переходжу до bot і бачу повідомлення. Ці скрині ви можете відкрити в будь-який зручний для вас час. Можете навіть збирати їх кілька днів, вони не губляться, не згорають. І потім вже в будь-який час, коли захочете, можете їх всі використати. Я використовую одразу, коли вони мені приходять. Щодня о другій годині дня приходять безкоштовно три скрині для кожного користувача. Як ми їх відкриваємо? Скрині знаходяться в розділі «Ігри», дуже багато хто не може відразу їх знайти, вони знаходяться тут. Щодня даються безкоштовні скрині, інші скрині можна купувати за монети, вони даватимуть більшу нагороду. Переходжу в розділ ігри і натискаю на нього. Отримую нагороду сімдесят вісім монет в цей раз і плюс одна зірочка рейтинг. Що таке рейтинг, я трохи пізніше поясню. Натискаю на другу безкоштовну скриню, отримую дев'яносто три монети, в цей раз вже більше. І втретє натискаю скриню. Не отримую монети, зате е, отримую дві зірочки рейтингу відразу. Кнопка виведення. Мінімальний вивід один долар п'ятдесят центів, комісія п'ятдесят центів під час виведення стягується. Я виводила вже три-п'ять долари, виводила на Tonkeeper і отримала, звичайно ж, три U S D T мережі TON. Протягом доби обробляється платіж.
Перший вивід я показувала на своєму телеграм-каналі. Переходьте, кого зацікавить, підписуйтесь. Я показую там багато різних способів заробітку без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Далі, які методи заробітку ще тут існують, це розділ завдання. Пройти реєстрацію, наприклад, на біржі Bybit, отримати дві тисячі монет плюс двісті рейтингу. Це дуже багато, але і непросте завдання. Реєстрація на сайті, написати відгук, запросити десять рефералів і таке інше. Відразу скажу, що у цьому розділі завдання не для всіх. Ось цей розділ зроблено під кран. Кожні дві години ми заробляємо монети. Натискаю кнопку «Отримати монети». Надається десять таких подарунків, потрібно відкрити один, який забажаєте, і заробити нагороду. Я натикаю на будь-яку коробку і отримую вісімдесят монет та один рейтинг. І в такий спосіб можна кожні дві години заробляти монети та рейтинг. десять тисяч монет – це один долар. Також можна запрошувати нових користувачів за своїм реферальним посиланням та заробляти трохи більше. Тепер рейтинг. Рейтинг користувача. Підвищуйте свій рейтинг, отримуючи монети, відкриваючи скрині та запрошуючи рефералів. Чим вищий ваш рейтинг, тим є можливість протягом тижня отримати призове місце. Перше місце – це десять тисяч монет ви отримуєте, за друге місце шість тисяч монет, і якщо займаєте третє місце, три тисячі монет отримаєте на свій баланс. У мене зараз місце сімсот десяте, бачимо. Монета – це внутрішня криптовалюта гри. Все дуже просто. Мінімальний вивід один з половиною U S D T – це п'ятнадцять тисяч монет. Виводити можна на будь-яку криптобіржу, на криптогаманець, криптокарту. Важливо, щоб ваш гаманець приймав мінімалку цього bot.
Важливо вказувати правильно адрес U S D T мережі Ton. До речі, наприклад, на Binance обрали мемо, тега немає U S D T Ton і просто в Ton. Тому будьте уважні, адреси змінилися. Підтримка. Звертайтеся на підтримку, ставте запитання, відповідають швидко та у справі. Також канал є. Минуло вже дві години, і я знову натискаю на монети, забрати монети. Вибираю будь-яку коробку та отримую нагороду. Начебто все розповіла, показала, складного нічого немає. Bot працює, виводить, грошей купу тут не заробити, звичайно, та і часу небагато займає і без вкладів. Кілька разів на день заходимо, тикаємо, збираємо монети, відкриваємо скрині, і якщо мати кілька подібних кранів, то можна, не поспішаючи, заробляти криптовалюту. Будуть ще додаватися опції, нові розділи, так що заходимо, у кого є бажання, і пробуємо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!